Всім доброго дня! Хочу показати вам свій перець, як він виглядає на сьогоднішній день, 10 липня у нас. Дуже жарко, спекотно. Ви помітили, поряд лежить затіняюча сітка, яку я зняла ще з вечора, бо обробляла брексилом кальцію для профілактики захворювання вершинною гниллю. При висадці розсади я поливала кущики кальцієвою селітрою, а тепер ось настав час, вже багато цвіту випустили мої, вже деякі плоди є на кущиках. Час настав ще раз обробити кальцієм. Це я показую кущик, що я цього року не пасинкувала їх, не обривала ось ці бокові пагони. Вирішила ще так. Минулого року я пасинкувала кущики. До першої розвилки я обривала всі бокові пагони. А зараз думаю, добре, що я не обірвала. Листячка досить, прикривають мої плоди, захищають від цієї страшної спеки. Вони, бідненькі, так піддаються впливу прямих сонячних променів. Ось, погляньте, уже деякі з них трішечки попідпалювалися на сонечку. Це вже є сонячні опіки. І як результат пошкоджені стінки оцих перчиків надалі будуть уже підсихати, западати. Потім робляться плямки світло-сірого кольору. І в подальшому плоди починають псуватися, покриваючись чорною цвіллю. Тому наше сьогодні завдання – зменшити ймовірність попадання сонячних променів на перці. Потрібно якомога довше підтримувати над ними тінь. А ось іще один постраждалий. Тож негайно берімося за роботу. У моєму випадку це буде затіняюча сітка, а у вас може якась інша є можливість притінити наші кущики. Перед накриванням я обов'язково зараз зворушу ґрунт. Регулярне розпушування ґрунту забезпечує проникнення повітря до коріння рослин, що добре позначається на їх зростанні і плодоношенні. Але воно повинно бути поверхневим, неглибоким, інакше можна завдати перцю більше шкоди, ніж користі. Таке розпушування необхідне після кожного поливу або ж дощу. Його ж можна замінити і мульчуванням, сіном, соломою, тирсою, хто що має. Ну, а тепер створюємо огорожу від сонця у вигляді сітки, яка буде створювати тінь І трішечки допоможе пом'якшити його прямий вплив. Можна підставити підставки якісь, кілочки, щоб сітку підняти трішечки вище. Дивіться і виходьте зі своїх можливостей. Але створити тіньові умови для перчику обов'язково. І не тільки для перчику, і для помідорів, для баклажанів. І, звичайно, дбайте про здоров'я своїх зелених вихованців. Вносьте підживлення, своєчасно поливайте, видаляйте випадково зламані пагони, не допускайте заростання бур'янами. А у мене на сьогодні все. Всіх благ у вашій нелегкій праці.